Всім привіт! З вами Фріда Українка. І сьогодні я хочу поговорити про конкурс, який я ще створила навесні. Але проблема в тому, що там взяло тільки троє учасників в тому. Сіросмуг КВ, Snow Cloud і моя подружка Кексик. Та, точно. Але хто не знав про мій конкурс, тож хочу в цьому відео вам про нього розповісти. Суть в тому, що ви маєте намалювати мене, тобто Фріду, в українському стилі. Неважливо де, в Ibis Paint, якомусь додатку ще, чи на папері, не має значення. Але ви маєте намалювати мене в українському стилі. Вишиванка, віночок, не знаю, будь-яка поза і все, що хочете. А зараз я хочу показати вам три малюнка і оцінити їх. І якщо що, це був малюнок Snow Cloud, і я хочу сказати, що це дуже гарний малюнок. Мені він подобається. Тож ставлю 12 балів з 12. Це був малюнок Сіросмуга КВ. Сказати, що це теж гарно, тож поставлю, не знаю, або 10, або 11. Давайте поставимо 11, але таку хвореньку зробимо. Ну, чесно, не знаю, що поставити. У мене мордочка, ще якийсь віночок не дуже, не знаю. Ну, окей, поставимо тобі десяточку. Ну, я не знаю, я не хочу вас всіх образити. Тож, хто ще буде приймати участь і хтось переможе, то, будь ласка, інші учасники, які брали участь у моєму конкурсі, не ображайтеся. Я думаю, що в мене ще буде купу-прикупа конкурсів. І я думаю, що кожен з вас може перемогти. А з вами була Фріда Українка, і на це все. До побачення!